Такої весни ніхто не бажав для країни. Але
земля рясно полита кров'ю сходить новими квітами вже.
Вже пора одягати сукню і сонце тішити.
Та вона клеїть пластир на ядерну шкіру під берцями і кроками пішими йде.
Йде назустріч весні, війні, подалі від снів, що не тішать.
Зав'язує в нахабний вузол грайливі пасма волосся.
Дратує, бо сріблом своїм кричить про те, що прожить довелося за цей рік і за минулі 8.
А вона все вплітає любов у шкарпетки, в химеру, у кожну сітку. А вона, сміючись у окопі, співає пісню.
А вона так кричить, коли знає, що в землі йому буде тісно. А вона все вагітніє мріями і споминами. А вона все народжує для світла воїнів. А вона все готує нові смаколики і щось попити. А вона все жартує, щоб йому без частини тіла все ж захотілось жити. А вона все ж фарбує губи і робить селфі. А вона протестує так проти війни і смерті. А вона така різна, така недовершена.
А вона свої сили жіночі бере і перевершує. А вона за терпіння і віру заслужила найкраще у Бога.
А вона, задуваючи свічку на торті, каже подумки: перемога. І весна ця для неї, і вірші ці для неї,
і серце любов'ю вщент сповнене. А вона обійме і дасть відчути мене наповненим.
А вона це дослухає і скаже колись при нагоді: я звичайна, я просто люблю тебе і годі.
Я її обійму, щоб дощенту за все віддячити.
Я просто люблю.
Я просто люблю. А решта
не має
значення.